Порядкова лічба, орієнтування в часі. Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. До нас сьогодні завітала дівчинка Наталочка. Вона сьогодні вранці прокинулась, і у вікно їй світило яскраве сонечко. І вона згадала про літо, яке постійно проводить канікули у бабусі та дідуся на фермі. Вона запрошує нас на ферму. Погляньте, діти, скільки на фермі багато різних домашніх тварин, за якими постійно потрібно доглядати. Тому Наталочка, коли приїжджає до бабусі та дідуся влітку на ферму, постійно допомагає по господарству. Наталочка допомагає годувати тварин та птахів, яких треба годувати по черзі. Наталочка пропонує пограти в гру, яка називається «Кого я буду годувати?». Ось погляньте на цих тварин. Вони пошикувалися в чергу, але стали неправильно. Давайте перешикуємо їх в тій послідовності, в яких їх буде годувати Наталочка. Першу тваринку Наталочка нагодує ту, яка стоїть в черзі друга. Хто це? Так, це корівка. Наступна тваринку, яку будемо ми годувати з Наталочкою, стоїть у черзі п'ята. Хто це? Собачка. Потім нагодуємо тваринку, яка стоїть в черзі перша. Хто це? Це свинка. Наступна тваринка стоїть в черзі третя. Хто це? Так, це котик. Останню тваринку, яку будемо годувати, стоїть в черзі четверта. Хто це? Так, це цап. Молодці. А ось подивіться, наступна черга тварин. Вони розташувалися правильно. Скажіть, будь ласка, який за рахунком в черзі стоїть кінь? Так, кінь стоїть перший. А який за рахунком у черзі стоїть цап? Так, правильно, цап стоїть п'ятий. А кролик? Кролик третій. А який за рахунком у черзі віслюк? Так, віслюк четвертий. А вівця? А вівця друга. Ось ми і нагодували цих тваринок, малята.
Малята, погляньте, на фермі не тільки тваринки, а ще є домашні птахи, яких теж треба годувати. Ось наші пташки пошикувалися в чергу. Погляньте і скажіть, яка пташка в черзі стоїть першою? Так, перший стоїть це півник. Так, а яка пташка в черзі стоїть третьою? Третьою стоїть курка. А хто стоїть в черзі п'ятим? П'ятим стоїть індик. Хто в черзі другий? Так, другий – це гусак. А хто стоїть четвертим? Четвертим – це качка. Давайте нагодуємо їх. Діти, ви трішки втомилися, тож давайте відпочинемо та потанцюємо танок веселих каченят.
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів. Кря, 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 то природа хороша, то погода хороша, то співай, моя душа. Кря, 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 кря. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря-кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
Хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята, В житті нам завжди щастить.
Всі ми, всі ми каченята. Завжди, завжди
На веселе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я щодня, щодня. Навіть бабцю з дідусем вже нічого не спасе. Каченятам світ усе кричать кря-кря. Сонце, небо, річка, дім, закружляли танці тім, закружляли танці тім. Щодня, щодня. Разом з ними бегемот, хоч не знає навіть нот, також відкриває рот, гудить кря-кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
Хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
В житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди
На веселе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я щодня, щодня. Всі повторюйте танок, найдотепніший урок, найдотепніший урок. Кря, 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 кря. Краще танцю не знайти, легше танцю не знайти, тож танцюй його і ти щодня, щодня. Ну, гляньте, бегемот, величезний бегемот, як танцює без турбот. Кря, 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 кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
Хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
В житті нам Завжди щастить.
Завжди, завжди щастить.
Щодня, щодня. Кря-кря-кря-кря. Кря-кря-кря-кря. Гудить кря-кря.
Також сьогодні хочу з вами повторити частину доби. Ми з вами уже знаємо, що доба поділяється на день та ніч. Що ми з вами робимо вдень? Правильно, їмо, граємо, ходимо на прогулянку або займаємося заняттями. А що ми робимо вночі? Так, як правило, ми спимо. В свою чергу день поділяється на ранок, день та вечір. І ми з вами робимо різні справи в залежності від того, яка саме частина доби настала. Гра частини доби. Умова гри наступні. Я вам перераховую види діяльності, а вам необхідно назвати частину доби, коли ми все це робимо. Готові? Починаємо. Назвіть частину доби, коли ми встаємо, вмиваємося, чистимо зубки, снідаємо. Правильно, це ранок. Назвіть частину доби, коли ми обідаємо, займаємося заняттями, ідемо на прогулянку, граємось та відпочиваємо. Так, це день. Назвіть частину доби, коли ми йдемо із садочку додому, вечеряємо, граємось або спілкуємося з батьками, із сестричкою, з братиком та лягаємо спати. Так, це вечір. Назвіть частину доби, коли ми спимо. Молодці, це ніч. Ось ми з вами і згадали частини доби. Діти, давайте з вами пригадаємо, хто нас сьогодні завітав на ферму? Правильно, нас запросила дівчинка Наталочка. Що ми Робили на фермі? Так, ми годували домашніх тваринок та домашніх птахів. Також ми з вами згадали частини доби. Я вам дякую за увагу. До побачення!